В спортивному залі спортивного клубу «Подільськ» пройшла відкрита першість Подільської міської територіальної громади з греко-римської боротьби серед юнаків пам'яті Віктора Степановича Юраша.
Він був засновником греко-римської боротьби в місті Подільськ, раніше Котовськ. Він дуже полюбляв цей вид спорту, він виховав дуже багато спортсменів, майстрів спорту, кандидатів в майстри спорту, розрядників, які змагалися на різних рівнях, в різних чемпіонатах.
З нагоди цієї події на змагання був запрошений почесний гість, колишній вихованець Віктора Юраша, захисник України, полковник запасу Володимир Капачинський.
Я приветствую всех на этом соревновании. В честь Юраша Виктора Степановича. Хочу пожелать вам здоровья, честных, красивых поединков. И пусть победит сильнейший.
Всього в змаганнях взяли участь вісімдесят п'ять учасників. Серед них вісім команд з таких населених пунктів – Одеса, Біляївка, Теплодар, Роздільна, Окни, Івановка та дві команди з Подільська. Кожен борець зміг гідно представити себе та показати свій особистий рівень спортивної підготовки.
Кожна схватка по-своєму цікава, кожен боліє за свого воспитанника.
Декілька годин запеклих боїв розподілили місця учасників з команди спортивного клубу «Подільськ» наступним чином. Бронзовими призерами даних змагань стали Артем Мірзак та Ростислав Моспанов. Срібні медалі здобули Олег Бондаренко, Іларіон Козак та Іван Ситнік. А чемпіонами, що отримали золото, стали Данило Корживан, Микита Мазуров та Максим Дрігальський. Усі учасники до боїв підійшли відповідально та під час змагань отримали новий досвід.
Я отримав перше місце, добре соревнування відборовся. Ну, це були не одні з моїх важких соревнувань. Я їздив в Одесу, Миколаїв, тому це легкі соревнування.
Мгм. Як можеш оцінити своїх суперників?
Ну, середні, не дуже важкі.
Як довго ти займаєшся цим видом спорту?
Вісім років.
Сьогодні було дуже емоційно, все було дуже добре і дуже чесні судді.
Да? Яке місце ти зайняв?
Перше.
Супер, ми вітаємо тебе з перемогою.
Дякую.
Як довго ти займаєшся боротьбою?
Три роки.
І тобі подобається?
Так.
Найперше хотілося б подякувати нашим захисникам за те, що ціною власного життя дарують дітям можливість розвиватися. Також дякуємо і спортивному клубу «Подільськ» за проведення цього турніру та за увагу до спортсменів Подільської громади. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».